Я Тимур, родом із Кривого Рогу, і від самого початку війни я пішов добровольцем на фронт. Спочатку базувалися біля Катеринівки на Луганщині, що поблизу окупованого Первомайська. Та в доленосний для мене день ми з побратимами опинилися десь між Бахмутом та Попасною. Спочатку частина потрапила під обстріл російських військ, а далі миттєвість, непередбачуваний вибух. Одну мить я сидів у траншеї, дивлячись на горизонт, моє серце калатало від напруги, відчаю, нерозуміння і розгубленості перед секундою попереду, хода якої уповільнилася у стократ. Далі мої очі застелило прозорою пеленою, я перестав відчувати кінцівки, моє тіло заклякло. Я втратив відчуття реальності і повільною ходою рушив у безодню, відчуваючи невагомість та навіть якийсь спокій. Світ згасав. Я прокинувся в місці, яке здавалося далеким, чужим і водночас дивно знайомим, неначе це відбувалося в лабіринті мого розуму або ж в глибинах мого серця, але поза простором та часом тепер усе здавалося невагомим. Не було лінії фронту, страху, пострілів, крові та смертей побратимів, не було диму та небезпеки. Повітря було прохолодним, а земля м'яка й нерівна. Розплющивши очі, я зрозумів, що не на лікарняному ліжку і не на полі бою. Мене неначе щось утримувало в невагомості, щоб попередити про щось. Я чув шепіт власних помислів, чи ж то голоси інших. Моє відчуття зводилося до благання про спасіння, до страху, але вже не перед смертю, неначе невидима рука Божої присутності тепер стала для мене єдиною об'єктивною реальністю, адже я до того так явно того не розумів на полі бою. Водночас мене переповнювала якась незрозуміла людському єству любов та вдячність. Навколо мене стояло троє чоловіків, мабуть, брати. Вони були одягнені в простий темний одяг, їхні обличчя були добрими, але втомленими й натруженими. Неначе солдати, неначе споріднені, але водночас не з мого підрозділу, навіть уніформа була іншою, але їхня присутність, здавалося, створювала дивний комфорт. «Де я?» – хриплим голосом спитав я. «Не бійся», – сказав один із чоловіків, ступаючи вперед. В його очах була спокійна мудрість, спокій якого солдату не довелося пізнати у запалі бою. Ти зараз перебуваєш неначе в моменті, що завмер, у секунді, що зупинила свою ходу, ти поза простором та часом водночас. Ми ваші брати, і Божим провидінням ми маємо вас скеровувати.
Брати, я розгублено кліпав очима. Я не розумію. Другий чоловік у віці, від якого віяла непідробна мудрість та від того спокій і простота сердечна, ніжно усміхнувся. Ти отримав поранення, солдате, твоє тіло на землі, та душа зараз поза часом, лишень твоя свідомість продовжує тебе усвідомлювати як людину в єдності душі та тіла, бо так угодно Богу. Ми всі в певному сенсі солдати і воїни, навіть тут маємо місію. І нам доручено сказати вам дещо важливе, те, що спрямує ваші серця до перемоги, а від того ви віднайдете поступове відчуття миру, коли війні вже не буде місця. Третій брат, тихий дотепер, говорив неначе пошепки, але й водночас із твердою внутрішньою певністю. Війна скоро закінчиться. Серце бійця боляче калатало в грудях. Він чув чутки, історії про мир, але вони завжди здавалися далекими, як фантазія, до якої він ніколи не міг по-справжньому торкнутися. Війна, колотнеча внутрішня та зовнішня, хаос – це було його життя. Чим це могло закінчитися? «Звідки ти знаєш?» – запитав я, а слова мої були сповнені недовіри. Перший брат ступив уперед, його очі були сповнені співчуття. Ми це бачили, ми були там, де ви, у самій гущі подій. І ми вийшли за його межі, наближається кінець. Не відразу, не сьогодні, але скоро. Кровопролиття припиниться, але ви маєте знати, що Божа воля веде до покаяння, що ці смерті є лише доказом людської немочі перед Божою всемогутністю та вседисущністю. Солдат відчув, як його охопило дивне відчуття спокою, але за ним швидко прийшов сумнів. Як таке могло статися? Краю не було видно. Кожен день на передовій зливався воєдиний кошмар, нескінченний і невблаганний. Але як? – запитав я знову. Мій голос був сповнений відчаю. Як це може закінчитися? А як щодо всіх втрачених життів, усіх руйнувань? Другий брат, який хвилину мовчав, нарешті заговорив. Ціна війни завжди висока, і багато хто постраждає. Але мир настає, коли люди його віднаходять у своєму серці, коли з'являється відчуття мети, коли обидві сторони бачать ціну битви і розуміють, що продовжувати більше не можна. Воно настане поступово, як світанок після довгої ночі. Але настане, додав третій брат незмінним голосом. Я дуже хотів їм вірити. Моє серце переповнювала віра, надія від любові та переконання, що кінець можливий, що хоч комусь вдасться вирватися з полум'я війни у проявленні Божої волі та милості.
Але це здавалося настільки віддаленим та примарним майбутнім. Світ, який я знав, постійний страх, заповнене димом небо, здавалося, що він ніколи не зникне. Перший брат поклав мені руку на плече. Ти є частиною чогось більшого, ніж ти сам, солдате. Ваш біль, ваша боротьба не марна. За цим є майбутнє, не втрачайте надії. Я подивився на трьох братів, їхні обличчя були спокійні. Незважаючи на мої сумніви, незважаючи на важкість мого серця, іскорки надії почали проростати із коріння моєї віри, полум'я якої розросталося все більш яскраво. Може б, війна закінчилася, можливо, мир був можливий. Але навіть коли ця думка промайнула в моїй голові, я знову відчув свою невагомість та втрату твердості та стійкості як всередині, так і зовні. Усе здавалося примарним, окрім Божої присутності. Знову було це відчуття. Світ навколо почав втрачати якісь певні контури, обличчя братів зникали в темряві. «Запам'ятай», – луною пролунав голос другого брата, м'який, але твердий. «Мир у спокою чи спокій у мирі, або ж кінець. Відчувай точно, де є вияв вічності, а де примарність та короткостроковість. Тримайся цієї правди». Я хотів ще щось сказати, ще розпитати, але свідомість моя повертала мою цілісність, адже мій земний шлях ще тривав. Світ, схожий на мрію, з його дивним спокоєм, зник у небуття, і звук обстрілу повернувся, віддалений, але реальний. Коли я прокинувся, то лежав на лікарняному ліжку в оточенні лікарів і однополчан. Моє тіло боліло, розум запоморочений, але щось змінилося. Біль усе ще був присутній, але також була тиха надія, яка ще там почала проростати із зерен віри. Війна не закінчилася, ще не закінчилася. Але ми під покровом, голос Божої волі кличе кожного з нас. Таки можливо, просто можливо, мир настане. Я вдивлявся у білу стелю лікарні, але думками повертався до того, що пережив. Чи був це сон, чи бачення, ну важко сказати. Але слова братів, що звучали як голос самої вічності, залишили слід у моєму серці. Вони були наче посланням, наче нагадуванням, що боротьба триває не лише на полі бою, а й у наших душах. Це була боротьба за віру, за надію, за мир, який починається всередині кожного з нас. Я зрозумів, що ця боротьба не менш важлива, ніж та, що відбувається довкола. Погляди однополчан були спрямовані на мене, хтось із тривогою, хтось із натяком на полегшення. Вони чекали слів і, можливо, підтримки. Я зібрав залишки сил і промовив: ми не самі. Віра завжди з нами, і це те, що нас тримає. Давайте триматися разом, не лише зброєю, але й серцями. Мир може бути, і ми до нього дійдемо.
Ці слова були прості, але щирі, і в той момент я побачив, як очі тих, хто мене оточував, запалювалися тією самою іскоркою надії, яка почала горіти і в мені.